Податок однозначно веде до зростання цін. Тому, якщо дивитися на риторику Трампа, вона є економічно, ну, безглуздою. Чому? Тому що не можуть тарифи там призвести до падіння цін, не можуть тарифи навіть призвести до того, що повернуться в Америку там робота, manufacturing, виробництво і так далі. Тому що ні емпірично, ні теоретично економісти цього не допускають. Серед тих колег, які я маю, а це і Нобелівські лауреати, і провідні економісти Сполучених Штатів, ніхто, жоден з них не підтримує політику Трампа. Тобто жоден. Це в мене велика вибірка. Тобто це говорить про те, що дійсно така політика є безглузда. Але є одне але питання в тому, що якщо ця тарифна війна, вона зроблена для того, щоб покращити умови торгівлі для Сполучених Штатів Америки. Ну, якщо це така політика, то в принципі, можливо, десь є навіть зміст в такій політиці. І тут ми бачимо, що Трамп об'являє тарифи, потім він призупиняє на 90 днів, потім з Китаєм воює і знов призупиняє на 90 днів для того, щоб провести переговори. Тому, якщо в принципі в майбутньому ми будемо бачити такий результат, що Америка получить для себе вигідні умови для торгівлі, в цьому деякий є резон. Перше питання — це в тому, тоді означає, що все ж таки тарифи — це не добре. Тобто Трамп перед цим говорить, що тарифи — це така добра річ, вона буде наповнювати бюджет Америки, вона буде призводити до повернення робіт в Америку і так далі. Він про це все говорить, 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 а потім забирає ці тарифи. Ну, якщо це така добра річ, то навіщо їх забирати? І друге питання — це питання в тому, що падає, в принципі, довіра до американського апарату через те, що ми не можемо довіряти, що якщо Америка сказала, що вони наложують тарифи, то це може бути просто блеф. І коли ти можеш розпізнавати в майбутньому такого типу поведінку, тобто ти можеш просто не будеш сприймати Сполучені Штати всерйоз. І тут вже питання, знову ж таки, довіри іншої, але довіри від партнерів Сполучених Штатів Америки, чи вони будуть довіряти американському уряду в майбутньому, адже вони фактично бачать, що таким чином вони грають в якусь певну гру. Тому незалежно чи в одну, чи в другу сторону, ця політика, вона в принципі має дуже серйозні проблеми, і я думаю, в неї набагато більше шкоди, ніж плюсів для Сполучених Штатів Америки.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.